Всім привітик, з вами знову я, Надійка. І сьогодні я знімаю відео про Майнкрафт. І воно має бути, може бути не довгим, а може довгим. Я ще не знаю. Ну, але я там деякі покращення маю, можу спавнити машини, тільки головне, я не вмію ними керувати. Я не вмію гвинтокрилом керувати. І тому я не можу нічого зробити. Я не знаю тепер, що мені робити. Взагалі-то то в мене є фастфуд меню. Я знайду село і відкрию свій ресторан. І ось я. А що такого? Дивіться, що я з тими свічками можу робити. Дивіться, ставлю одну свічечку. Дві стало, чотири стало. Ну, це якщо так. А до речі, а мені цікаво, чи їх можливо якось запалити? Зараз попробуємо. Так! Я просто геній! Я, я дізналася, як запалити ті свічки у Майнкрафті. Я просто геній. І в мене, як ви бачите, не милений режим, але я в творчому. Тут я вже була. Значить, мені потрібно запалити свічки в деяких місцях. Я вже їх ставила просто. Ну, підвисає. І що? Ой. Я не хотіла авто, Маня. Чекати. Чекати.